Привіт, я Катерина Долецька і понад вісімнадцять років я займаюся ветеринарною медициною. Моя спеціалізація – це нефрологія, гастроентерологія, дерматологія та онкологія. Щодня я працюю з тваринами, лікую хвороби, складаю індивідуальні плани, веду пацієнтів із хронічними станами, але з часом я побачила, що іноді навіть найкращі препарати не працюють, поки не змінюється щось інше, а саме стан господаря. Тварини відчувають все. У вас хвора собака з діагнозом ниркова недостатність, і лікування не дає стабільного результату, або ви щиро турбуєтесь, але симптоми повертаються знов і знов, і тут ви помічаєте, що тварина хворіє саме тоді, коли вам особливо важко. Так буває дуже часто, тому що нирки – це орган емоцій у людей і у тварин, і хвороба улюбленця може бути відображенням вашого стресу, емоційного виснаження, якихось непрожитих почуттів. Я ветеринар, яка не просто лікує симптоми, я допомагаю зрозуміти, що стоїть за хворобою, щоб лікування дійсно давало результат. На цьому каналі ви знайдете чіткі відповіді про хвороби нирок, шлунка, шкіри, усе про BARF та індивідуальне харчування, психосоматику в ветеринарній практиці і побачите живі історії, як зцілюються тварини, коли зцілюється сам власник. Якщо ви хочете справді допомогти своїй тварині не просто щось зробити, а зрозуміти і впливати на процес, підписуйтесь, буде цікаво.